Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
двадцять дев'яте лютого – унікальний день, який відтерміновує весну та подовжує найкоротший місяць у році. І виник він завдяки імператору Юлію Цезарю у сорок шостому році до нашої ери. Він дав завдання астрономам покращити римський календар. Раніше рік складався з трьохсот п'ятдесяти п'яти днів і одного місяця з двадцяти двох днів, який траплявся раз на два роки. А таке літочислення плутало всі пори року. Тож завдяки указу імператора з'явився новий календар, у якому було триста шістдесят п'ять днів, і який вже мав високосні роки, які наставали раз на чотири роки. Набагато пізніше, вже у середині шістнадцятого століття, папа Григорій тринадцятий запровадив григоріанський календар, що був ідентичний до юліанського, за винятком високосних років для столітніх дат. Наприклад, наступний дві тисячі двадцять восьмим високосним буде, а у дві тисячі сотий – ні. Назва високосного року викликає чимало мовних баталій у соціальних мережах. Як же правильно називати дві тисячі двадцять четвертий? Ми розібралися з мовознавцем Олександром Авраменком. Він пояснює, ми можемо говорити, що цей рік високосний, переступний або переступний, а ще Касіянів або Касянів, на честь святого Касяна. Була у інтернет-користувачів думка, мовляв, високосний – російське слово, а тому вживати його не варто, ба навіть у чотиритомному словнику Бориса Грінченка його немає. Та ось що думає про це мовознавець.
Це слово прийшло до нас не з російської мови, як дехто може подумати, а взагалі воно походить від середньогрецької мови і, і запозичене через старослов'янську. Є версія про народну етимологію, про близькі до, близькість до слова високий у звучанні. І ось ми почали вживати саме таку назву. Тому вона прижилася, ми до неї звикли, а тому взагалі підстав відмовлятися від цієї назви <clears throat> немає.
Тому тільки народ носій мови визначить, якій назві все ж таки бути більш популярною.
Бо той, хто буде називати Касіяновим днем, більше тут ухил до вірувань давніх, скажімо, до історії, переступний, тут негативна конотація вже закладена, бо, як я казав, переступ – це злочин або порушення закону. Високосний рік більш традиційна.
Тож варто показувати свій мовний смак, тому бажаємо мати вдалий високосний, унікальний переступний і самобутній Касіянів дві тисячі двадцять четвертий рік.